Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам поглянути разом зі мною на цікаві традиційні інструменти, які нещодавно приїхали до мене з Японії. Такі от ножі хігонокамі, які є, ну так би мовити, японським аналогом опінелів, однак виготовлені з сучасних якісних матеріалів і мають досить цікаву та багату історію. Подивимося на них ближче і потім декілька слів про ці е, традиційні японські ножі. Отже, друзі, перед нами сучасний японський традиційний хігонокамі. Ну, майже традиційний, оскільки даний екземпляр трохи відрізняється від класичних. І згодом ми з вами розберемося, у чому саме. Ніж хігонокамі має досить давню історію виникнення. Ці ножі з'явилися наприкінці дев'ятнадцятого століття, саме в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли ковалю на ім'я Муракамі один з його клієнтів привіз ніж з префектури Кюсю.
І попросив виготовити декілька екземплярів такого самого ножа. В історичного прототипа ножа хігонокамі не було ось цього фіксуючого рычага, який зветься, до речі, чікірі. І спочатку цей ніж жодним чином не фіксувався. Це вже майстру Муракамі прийшла така ідея додати цей невеличкий рычаг, який можна було затиснути отак от пальцем. Він міг мати різну форму, от, але основна його функція була саме упору. Тобто, коли ніж в нас під нагрузкою, ми щось ріжемо, він обмежував хід клинка і не дозволяв йому провернутися далі. От. І так само ми, утримуючи цей рычаг великим пальцем, можемо зафіксувати клинок, щоб він не склався нам на пальці. Отже, наприкінці дев'ятнадцятого століття в світі історичних подій в Японії самураям було заборонено носити мечі в громадських місцях. І тому багато ковалів фактично втратили своїх постійних клієнтів і змушені були шукати якісь інші альтернативні джерела доходу. І тому почали виготовляти більше ножів і різних господарських інструментів ріжучих, ну, та інших. От. І так історично склалося, що саме в регіоні Мікі, Мікі <laughs> сформувалась дуже велика така, так скажімо, діаспора ковалів, оскільки цей регіон мав значну, ну, базу для роботи. Там було багато сировини, підходящої залізнорудних пісків. От. І саме тому там оселялася багата кількість цих самих ковалів. От. І наприкінці дев'ятнадцятого століття там була започаткована гільдія ковалів, виробників ножів. От. І з тих часів фактично і пішла історія поширення ножа хігонокамі всією територією тодішньої Японії. А сама назва хігонокамі, хігонокамі, перекладається як володар Хіго. А Хіго – це була колишня назва саме провінції Кюсю, звідки прибув історичний прототип цього ножа.
Конкретно ці ножі, ці хігонокамі, ось маємо дві штуки, вироблені в тому самому регіоні Мікі. Мікі – це і сучасне японське місто в префектурі Хього, не дуже далеко від Осаки. От. Саме там, як з дев'ятнадцятого сторіччя, так і по теперішній час є дуже великий осередок виготовлення взагалі ріжучого інструменту в Японії. От. І саме там компанією Banshu Miki Uchihamono виготовляються ось такі хігонокамі. Від класичних ножів, як ми бачимо, ці екземпляри трохи відрізняються, а саме вони мають руків'я, оздоблені шкірою. От. В класичних хігонокамі дуже проста взагалі конструкція. Це клинок з рычагом чікірі. Вони могли бути різної форми, але е, традиційно ось така вважається класичною, тобто такий реверс танто, перегорнутий танто. От, і е, мають е, невелику таку рекурву. Е, е, вірніше, не, не рекурву, а е, радіус. От. <clears throat> Е, і е, класичні хігонокамі мають просто руків'я, е, як правило, воно виготовляється з латунної полоси, згорнутої вдвічі, ну, тобто, так от, таким чином. Е, і е, через отвір е, в ній е, кріпиться клинок за допомогою закльопки. Ну, тут закльопка та дві латунних шайби з обох боків. От, зовнішні. <clears throat> Внутрішніх шайб в них, як правило, нема. От, а, але ж латунь такий матеріал, що з часом втрачає свій, ну, першозданний вигляд, вона злапується, на ній залишаються сліди пальців, вона тьмяніє. От, тому виглядає не дуже охайно. Ну, ніж, який в використанні, ну, такий собі він. Ну, от, е, ось ці екземпляри, вони позбавлені цього недоліку, оскільки, як ми бачимо, руків'я оздоблене шкірою. Клинки в цих хігонокамі виготовлені з ламінату. Ламінат San Mai три, ну, тобто <clears throat> трьохшаровий ламінат. Всередині сталь Aogami від Hitachi Metals.
І зовні обкладинки з якоїсь більш дешевої нержавіючої сталі. Aogami – це традиційна, найбільш поширена японська сталь, в перекладі блакитний папер. Від, ну, назва походить від <laughs> власне паперу, в який виробник загортав заготовки, виготовлені з цієї сталі. От. Ця сталь легована інструменталка, ну, дуже, дуже такої високої якості, однак у складі в неї досить мало хрому, там щось менше одного відсотку, наскільки я пам'ятаю. От. Тому ця сталь не є нержавіючою. І е, виробник вирішив таким чином позбавитися і цього недоліку і зробив трьохшаровий ламінат. Якщо придивитись, десь міліметр чи півтора від ріжучої крайки, чітка лінія оця от переходу обкладинок до центрального шару з Aogami. Ну, як ми бачимо, ніж взагалі має досить просту конструкцію. От, нічого тут складного, тому свого часу він і набув такого е, великого поширення. Ці ножі були майже в будь-кого в Японії, від якихось там селян до взагалі школярів, які цими ножами там затачували свої пензлики, <laughs> якими вони писали. Ну, от. Е, і е, фактично ніж був поширений по всій території е, сучасної Японії аж до десь сімдесятих років ХХ сторіччя. Е, там була якась така подія, дуже голосне вбивство, чи мечем, чи якимось ножем. От. Тому е, з сімдесятих років в Японії стартувала антиножова кампанія, дуже така потужна <laughs> та поширена, і взагалі було заборонено носити ножі з собою без якихось там вагомих причин у громадських місцях. От. З того часу е, ножі хігонокамі, в тому числі, е, стали втрачати свою популярність, однак після виходу японських товарів на міжнародні ринки вони, так би мовити, набули другого життя. Таке відкрилось друге дихання. Ну, от. І ці ножі набули популярність взагалі у всьому світі, як такий от традиційний, характерний для, саме для Японії кишеньковий ніж. От. Якось так.
І, як ми бачимо, саме з історичної батьківщини цих ножів регіону Мікі походять і ось ці екземпляри, і відповідно мають маркування на клинку Мікі Japan. От якось так. До речі, ще ножі хігонокамі мають декілька типу розмірів: маленький, середній, великий і дуже великий. От. І ось це, наскільки я знаю, це саме дуже великий. Ну, тобто відносяться до найбільшого типу розміру. Ну, дійсно, ножі десь приблизно, я не заміряв, але тут, мабуть, десь десять сантиметрів клинок. Ну, от, ну, досить зручне руків'я. Ну, звісно, не для важких робіт, а для якихось повсякденних дуже класний варіант. Компактний. Ну, от. Я думаю, що <laughs> такий ніж не викличе ніяких зайвих питань. Ну, от, і при тому такий от традиційний шматочок ножової історії. До того ж, з якісних сучасних матеріалів. Якось так, друзі. Що ж, хігонокамі з Мікі сьогодні на моєму каналі. На цьому на сьогодні, мабуть, у мене все. Традиційно дякую вам за перегляд, всім, хто подивився. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.